Вирішили воювати в Україну, але потрапили, як завжди, в пастку своїх командирів.
Хотел бы тоже предостеречь нас от некоторых головокружений насчет.
Кілька слів про ноу-хау армії Ерефії. Незважаючи на гучні обіцянки, які давав Кремль своїм солдатам, усе вийшло з точністю до навпаки. Великі виплати та захист сімей виявились цинічною брехнею. В армії Ерефії знайшли цікаве ноу-хау. Тепер багатьох військовослужбовців масово записують у так звані СЗЧ – самовільне залишення частини або місця служби. Відповідно, тоді жодних виплат дезертирам не дозволено. Ну а якщо ті тікають, теж непогано. Спробуй довести, за яких обставин це сталося. І тут підсумок один: виплат за загибель годувальника сім'ям також не буде.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.